І не просто бігти вперед і перемагати, а й загартовувати тіло і дух навчали з радянських часів у клубах ДОСААФ. Нині Збройні сили відмовились від таких підопічних, і в армію часто йдуть юнаки взагалі не підготовлені. Що прийшло на зміну ДОСААФ та цікавить це молодь чи ні, знає Руслан Ярмолюк.
Готовий до праці й оборони. Ще десять років тому молодь на зубок знала і пишалась цим девізом. Адже закінчуючи ДОСААФ, юнаки й дівчата здобували цивільний фах і військовий. У цьому харківському клубі ще донедавна готували курсантів для льотного військового училища. На аеродромі і зараз стоять літаки, гелікоптери. Тепер на них навчають усіх охочих, проте цивільних, а не військових. І не для Міністерства оборони. Із цього відомства замовлень немає.
Проиграла от этого э, армия. Потому что рано или поздно эти пацаны, которые сейчас учатся, они должны будут сменить тех ребят, которые еще остались опытные.
Правонаступник ДОСААФ Товариство сприяння обороні України не раз зверталось до військових, пропонувало в себе готувати спеціалістів до армії.
Мы на сегодня имеем возможность готовить специалистов самого разного профиля, которые необходимы для вооруженных сил, в том числе водителей механиков, водителей э, колесных, водителей гусеничных машин.
Військово-патріотичні клуби прийшли на зміну ДОСААФ, проте вони не мають такої бази, досвіду та коштів. Практично усі об'єднання на громадських засадах і утримуються за рахунок спонсорів. У Пласті дві головні заповіді – люби Бога та Україну. Тут дають ази військової підготовки, до прикладу, три дні без їжі та засобів для існування у лісі.
Ми даємо підготовку дітям і в лісі, і в місті, і в суспільстві. Тобто, що зараз, на жаль, можливо, армія не спроможна настільки дати таку підготовку, яку даємо ми.
Проте більшість дітей лишається на вулицях. Усіх охочих клуби не в змозі прийняти. Тож надії лише на державну програму допризивної підготовки, яка за останні роки звелась лише до теорії. Руслан Ярмолюк, Світлана Шикера, Ольга Вихованська. Новини, телеканал «Інтер».